Харків'янка Христинка Кириченко була однією з перших, хто прийшов запалювати лампадки на театральному майдані Тернополя.
Одна свічка – це згадка про людину, яка померла в ці часи.
Всеукраїнську акцію «Запали свічку пам'яті» провели у Тернополі 26 листопада. Окрім Христини, ще десятки тернополян прийшли на площу, аби вшанувати померлих від Голодомору. Люди запалювали свічки і викладали їх у формі символічного хреста. Як і 90 років тому, Росія переслідує ту саму мету, що й під час Голодомору – знищення української нації. Тож люди, які прийшли на театральний майдан, поминали і полеглих у цій війні.
Геноцид українського народу відбувається і тоді, і відбувається зараз. І ну так, бачу, що Російська Федерація не заспокоюється, тобто вона й далі говорить про винищення українського народу. Тому так. Тому прийшла сюди, щоб віддати шану пам'яті тим людям. Ой.
Цього ж дня на головному майдані міста відбулася загальнонаціональна хвилина мовчання на знак пам'яті за тими, хто загинув голодною смертю та став жертвою репресій тоталітарного режиму. А ввечері чимало тернополян долучилися до збереження пам'яті про Голодомор та запалили свічку у вікнах своїх домівок.